Новообраний президент Сполучених Штатів Америки запропонував Канаді стати 51-м штатом, якщо та не припинить нелегальну міграцію через свою територію. Бачимо, що Трамп фактично ще не став повноправним президентом Сполучених Штатів, але він вже починає налагоджувати, ну як налагоджувати, мати дипломатичні зв'язки з представниками союзників, фактично Сполучених Штатів Америки, і досить жорстко він веде свою гру, досить жорстко він веде свою роботу. Сьогодні ми говоримо про взаємовідносини між Канадою і Штатами, бо це справді шокує. Так, дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми реакціями. Дякую, погнали. Зустріч між новообраним президентом США та прем'єром-міністром Канади Джастіном Трюдо відбулась в резиденції Трампа. І новообраний президент США Дональд Трамп запропонував прем'єр-міністру Джастіну Трюдо, щоб Канада стала 51-м штатом Америки. Це відбулось після заяви прем'єра про ймовірне запровадження Трампом 25% мито на товари і, мовляв, таке рішення вб'є канадську економіку. До цього Трамп наголосив, що Канада не справляється з охороною прикордоння США та нагадав про торгівельний та фінансовий дефіцит між країнами. Прем'єр-міністр Трюдо завітав з несанкціонованим візитом до маєтку Трампа в штаті Флорида минулого тижня. Зустріч між лідерами країн відбулась після того, як новообраний президент Сполучених Штатів Америки заявив про намір впровадити 25% мито на товари для Канади та Мексики через їх неспроможність зупинити потік нелегальних біженців, нелегальних мігрантів з території своїх країн на територію Сполучених Штатів Америки. Так, і про це повідомляло американське видання Fox News. Також, за даними їх джерел, які були присутні на зустрічі, Трамп був привітним, хоча дуже прямим, висловлював свої вимоги до Канади. Так, і лідери країн говорили про торгівельний дефіцит між США та Канадою, який Трамп оцінив понад 100 мільярдів доларів. Трамп сказав Трюдо, що якщо Канада не розв'яже проблеми з кордоном і торгівельним дефіцитом, він запровадить 25% тарифу на всі канадські товари в перший день свого повернення до Білого дому. Я скажу, що це, звісно, все просто слова, але в загальному, якщо так подивитись, скільки всього Трамп обіцяє зробити в перший день після того, як він вже стане офіційно президентом Сполучених Штатів Америки, то йому, скоріш за все, не вистачить 24 годин. Бо нагадаю, що окрім запровадження 25% мита на всі товари з Канади в перший день, він ще має зупинити війну між Росією та Україною також в перший день.
своєї каденції. Трюдо заявив, що не може допустити введення нового мита, адже, за його словами, це зруйнує канадську економіку. І після цього Трамп риторично запитав: "Отже, ваша країна не зможе вижити, якщо не буде обкрадати США на 100 мільярдів доларів?" Потім Трамп запропонував Трюдо зробити Канаду 51-м штатом, що викликало нервовий сміх прем'єра та інших присутніх за столом. Бачимо, що наступне: Трамп сказав Трюдо, що якщо той не зможе виконати список вимог, не обкрадаючи Сполучені Штати Америки в торгівлі, можливо, Канаді справді слід стати штатом чи двома, а Трюдо міг би стати губернатором, зазначає, власне, Fox News. В загальному, що хочу сказати, Дональд Трамп, бачимо, що він ще не став президентом, але він дуже жорстко починає захищати інтереси Сполучених Штатів Америки і не буде він шкодувати союзників, партнерів. Бачимо це вже просто зараз, якщо, звісно, це не гра на публіку, так? Але бачимо, що Трамп готовий йти на жорсткі кроки для того, щоб стабілізувати ситуацію в Сполучених Штатах Америки та знову якось спробувати привести її до розквіту. Як думаєте, чи це просто популістичні заяви Трампа, чи це реалії, які нас чекають після того, як він стане президентом? Також пишіть, як ви думаєте, чи Трамп зможе в 2025 році закінчити війну між Росією та Україною? А якщо так, то яким чином? Пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Всім до нових зустрічей!